Сьогодні поговоримо про донати на ЗСУ. Чому це шахрайська схема в цілому? Волонтерів та офіцерів, генералів, шахраїв. Тому що згідно відповідей Міністерства оборони України, Збройні сили забезпечені повністю на 273 мільярди гривень і на 100 мільярдів доларів. Повністю забезпечені і не потребують додаткового обладнання військового, амуніції, літаків, танків, БТРів. Це все брехня, яку намагається подавати вище керівництво про нестачу якогось військового обладнання. Насправді на складах все є, а військове керівництво бреше, тому що згідно офіційних відповідей Міністерства оборони каже наступне, що Збройні сили повністю усім забезпечені. Кожен солдат ЗСУ отримує 100 тисяч гривень, в тилу приблизно 40 тисяч гривень. І за свою зарплату вони додатково докупляють, що їм потрібно і треба в цілому. І не тільки це, амуніцію, патрони, спорядження, якщо воно зноситься елементарно. Також їх додатково забезпечує Республіка Україна. То які можуть бути взагалі збори і донати на ЗСУ в цілому? Це шахрайська схема для відмивання грошей в цілому. Тому досить фінансувати Збройні сили. Ви і так їх фінансуєте кожен день своєю гривнею, коли купляєте хліб, сир, масло, каву. Тому підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. Якщо вам потрібна юридична консультація, це коштує 300 гривень, як і запитання будь-яке на мою електронну пошту. Консультація юридична з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Підписуйся, доб'ємо до 6 тисяч. Слава Україні!